кривизну траєкторії, або це одиниця на ро. Тепер запишіть, будь ласка, таку фразу. Враховуючи, що n маленька нормаль є одиничний вектор головної нормалі, а вектор d тау по ds направлений вздовж головної нормалі, будемо мати ось тут ми довели з вами, що модуль d тау по ds дорівнює одиниця на ро, ось. А щоб врахувати ще напрям, достатньо в чисельнику записати n маленька як вектор, нормаль. Отже, тепер ми з вами можемо повернутися до d тау по dt. І згідно з попереднім виразом для прискорення W, враховуючи, що у нас d тау по dt ось дорівнює такому значенню, тепер я замість d тау по dt підставляю. Дивіться, тут у мене v тау і ще v тау стоїть ось тут. То в результаті v тау в квадраті. Дивіться, у нас тут dv по тау, dv тау по dt, і тут v тау в квадраті. Але ми з вами з минулої лекції пам'ятаємо, що v тау це можна скорочено записати як модуль швидкості. Це справедливо, коли в нас s крапкою більше нуля. І v тау дорівнює мінус v, це коли у нас s з крапкою менше нуля.
А V тау в квадраті не залежить від знаку. Бачите? V тау не залежить від знаку. Незважаючи, що тут може бути і мінус, але в квадраті це все рівно буде плюс. Тому ось V тау в квадраті можна переписати як V в квадраті. Для скорочення позначають, дивіться, це я переписав, враховуючи, що можна індекс тау прибрати. Тепер я маю ось такий вираз для прискорення. І тепер, дивіться, я можу ввести ось такі позначення. dV тау по dt – це W тау, тобто дотичне, або іноді в літературі можна побачити і тангенціальне прискорення, тангенціальне, або дотичне, і нормальне, нормальна складова прискорення. І тепер, враховуючи ось ці позначення, я перепишу прискорення ось в такому вигляді. Так, а ви у себе запишіть, будь ласка, що дотичне прискорення, ось це дотичне прискорення, характеризує зміну модуля швидкості. Дотичне прискорення характеризує зміну модуля швидкості, а нормальне прискорення, нормальне WN, поставте тире, зміну напрямку швидкості. Ну, можна ще позначити ось так, що цей добуток W тау на тау – це вектор W тау, і так само друга складова WN модуль на Одиничний вектор нормалі. Це як вектор нормальної складової прискорення. І тому остаточно можна переписати, що прискорення складається з дотичного прискорення і нормального прискорення. Отже, ми з вами довели наступну теорему. Запишіть, будь ласка, теорема. Теорема. Повне прискорення точки дорівнює векторній сумі дотичного та нормального прискорень.
Ну що, походу, все?
Ну, у нас Костецький хост, то значить, він буде вести лекцію далі.
Ні, викладач приєднався.
Окей.
Щось у мене з інтернетом трапилось. Мене чути?
Так.
Так, так.
Так, ми ось тут зупинились. Якщо підставити замість W тау ось праву частину і WN, то, як ви бачите, отримаємо ось таку формулу. Так, добре. Ну, у нас часу мало залишилось, але я бачу, у нас сьогодні багато. Давайте я зараз перевірю, хто у нас сьогодні був. Так. Група ПМ П 41. Бивалін, Буланий, Гранаткіна, Гуков,
Є.
Запісочний,
Запісочний є.
Запісочний, вибачте. Кирилеску, Колесніков,
Є.
Кузнець, Кутало,
Есть.
Підопригора,
Підопригора є.
Підопригора, вибачте, Семенюк,
Є.
Скарбан.
Є.
Так, добре. Група ПМ-31.
Біленький,
Є.
Блюменфельд,
Блюменфельд є.
Богомаз, Бурун, Васильченко,
Є.
Гончар, Гопка, Довгань, Дроздов, Дроздова, вибачте,
Є.
Клименко, Колесников, Марченко, Нароженко,
Я вибачаюсь, Марченко є.
Патійчук,
Є.
Плющева,
Є.
Ружевич, Середа,
Присутній.
Сідненко, Солощук,
Є.
Сопурко,
Є.
Старцев,
Є.
Торовець,
Присутній.
Угнівенко,
Є.
Харченко, Шадріков, Щербина.
Єсть.
Група ПО-31. Горай, Делепенюк, Діденко,
Є.
Донець, Думанський,
Є.
Жоров,
Є.
Калужський,
Є.
Кіріс,
Є.
Кобзар, Коваль, Костецький,
Є.
Левченко,
Є.
Мочалова,
Є.
Петраковський,
Є.
Резвін,
Є.
Сімаков,
Є.
Скрипець, Червоний,
Є.
Шевчишин,
Є.
Шпиченко.
Є.
Група ПГ-31. Бірін, Вернігоров, Голубов, Гонтар,
Гонтар є.
Гонтар, вибачте, Ковтун,
Є.
Колбунцов,
Тут, тут.
Коломієць,
Є.
Коляда, Кочкін, Логойда,
Є.
Моргунов,
Є.
Олефір,
Є.
Примаченко,
Є.
Прокопчук,
Є.
Рогачов,
Є.
Романюк, Сердюк,
Є.
Симоненко,
Є.
Скромінський, Фурса, Чернушкін.
Присутній.
Так, добре. І у мене залишилась група ПГ-П41. А зараз є староста група ПГ-П41? У мене немає досі списка групи. Не чую. Ну, тоді
Старости зараз немає, я вам можу надіслати список групи. Вам треба звичайний чи якось треба його оформити?
Ну, надішліть просто списком і позначте, хто сьогодні був присутній. Так, ну що ж, на цьому ми з вами закінчимо сьогодні лекцію, але це я встиг тільки половину прочитати вам. Зробимо таким чином. Я вам вишлю презентацію цієї лекції на нашу групу.
І ви вже другу половину самостійно пропрацюєте. Домовились?
Добре.
Або у кого є можливість, то можете прийти на наступну лекцію 10:25 на другу половину лекції. Якщо все буде гаразд, не буде тривоги, то тоді лекція відбудеться вчасно. Ну що ж, дякую вам за увагу і до побачення.
До побачення.